Всім привіт! Не дознімавшись той ролик до кінця попередній, щось стряслося з камерою. Чи замерзла, чи я замерз, чи сіла батарея, так я й не зрозумів. Сьогодні вітерка малувато, ну, однак буду ганяти, а так як по просьбі товаришів показати, що там я тримаю, кроме кремаків. Хочу показати лимонних, там жовтих таких, без поясків, теж я їх відносю до лимонних. Ось такі голуби. Отакі. Так. Так, сам вилетів. Так. В основному в мене кремаки, а по 5 пар десь тримаю. Сизі. Сизі молочні, горобині там. Це лимонні. І білі є ще. Так, такі масті. А красних небагато теж. Такі красних чи риших. Буренькі там між ними є. Зараз попробую сипнути. Ну, тут вони не голодні на корм, ці голуби тут.
Так. Гулі, гулі. Гулі, гулі. Не хотять. Гулі, гулі, гулі. Не хотять злітати. Чіплялися. Вон сидять. Там сидить голубець. Хотіли, щоб злетіли вони всі. Гулі, гулі. Не голодні. Хтось запитав, відкіля вони. Відкіль заводив. Як то кажуть, по голубу, по два. Між цих голубів є з Решетилівки голубочка. Не кажу, що так обходиться все без додавання крові. Це Гончаренкова голубка. Десь з Решетилівки. А так, це вже мої виводні голуби всі.
Не хотять голуби. Не сидять. В чужій обстановці, вони тут не живуть. Не хотять злітати на корм. Таке-то. І хочеться злетіти, і не хотять. І не вагаються. Так, пауза, а тоді, як злетять на землю, то включуся. Такі побиті чорнотою є он. Пару самців. Це такі голуби.
Молодіж ганялася, не так багато їх. Тут два самчики літали. Трошки хочеться їх розвести. Ось зараз в даний момент закриті. Тут одна голубочка не злітає. Вона така, як кремачка. Молода голубка. Так, ну на все добре. Мороз величенький. Ще хочеться щось поганяти. Ну, вітер слабуватий. Що воно вийде, не знаю. Так, всім удачі, всім пока.